Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я дуже рада вас бачити. Малята, чуєте? Хтось плаче. О, Михайло, привіт! Що сталося? Чому ти плачеш?
Я ножем грався.
Малята, як ви гадаєте, чому так трапилося? Так, тому що ножем гратися не можна. А хто може допомогти Михайлику? Звичайно, дорослі. Мама, тато, дідусь, бабуся, старший брат або сестра. А якщо нікого немає вдома, що ж тоді робити? Давайте навчимо Михайлика та інших діток, як діяти в такій ситуації. Михайлик, слухай. Перше. Бажано промити рану холодною проточною водою. Це дозволить не тільки очистити її, але й сприяє звуженню судин, а відповідно сповільнить кровотечу. Друге. Необхідно притиснути рану, щоб зупинити втрату крові. Третє. Важливо обробити поріз антисептиком. Це може бути звичайний перекис водню. Четверте. Зробити потрібно прокладку з бинта, склавши його в кілька шарів, накласти на рану. Ніколи не використовуйте вату, вона потім присохне і викличе серйозні труднощі при відриванні. Тепер необхідно обмотати бинтом або заклеїти лейкопластиром. А далі, малята, швиденько телефонувати батькам. А якщо глибокий поріз, то крім батьків потрібно телефонувати у швидку допомогу. Я гадаю, ви пам'ятаєте номер швидкої допомоги? А тепер давайте пограємо у гру «Безпечні та небезпечні предмети». Який предмет є небезпечним для гри? Сокира. А серед цих предметів, який є небезпечним? Так, ножиці. Розгляньте, будь ласка, ці предмети і назвіть, яким гратися категорично заборонено. Голка. Уважно розгляньте ці предмети, який є небезпечним для гри.
Так, ніж. А серед цих предметів, який є небезпечним? Шпилька. Розгляньте, будь ласка, ось ці предмети і назвіть, яким гратися категорично заборонено. Цвях. А серед цих предметів, який є небезпечним? Звичайно ж, лезо. А серед цих предметів чим категорично гратися заборонено? Вірно, пилка. Сподіваюсь, Михайлику, та ви, малята, запам'ятали небезпечні предмети, з якими гратися категорично заборонено. Та пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я є найважливіше. Будьте завжди обачними та обережними. Бережіть своє життя. До побачення, малята, до нової зустрічі!